Про державну таємницю.
Голова Ужгородської територіальної громади скликав позачергову сесію, на яку було винесено всього одне питання – про дострокове припинення повноважень заступника міського голови Євгена Плавайко.
Закону прошу членів кваліфікації. Враховуючи вимоги частини третьої статті двадцять третьої Закону України про державну таємницю, статті третьої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, виникла невідповідність між вказаними вимогами та перебуванням заступника міського голови на даній посаді. У зв'язку з цим мною скликана позачергова сесія.
Як ідеться у пояснювальній записці до проєкту рішення, заступник міського голови Євген Плавайко згідно повноважень має допуск та доступ до державної таємниці, але Служба безпеки України йому у цьому відмовила, як зазначено у листі від двадцять восьмого березня.
Особа, яка не має доступу до державної таємниці, але в межах своїх повноважень зобов'язана мати такий доступ, підлягає переведенню на іншу посаду, а у разі неможливості підлягає звільненню. Надання чи не надання доступу до державної таємниці здійснює згідно законодавства саме Служба безпеки України. У разі, якщо згідно листа йому відмовлено, то ми зобов'язані цей проект поставити на голосування, а саме дострокове припинення повноважень.
Після дискусії у залі проєкт таки поставили на голосування, але із двадцяти шести зареєстрованих депутатів лише шестеро висловилися «за». Більшість не голосувала або утрималась.
За шість. <clears throat> Рішення не прийнято.
Отже, Євген Плавайко залишається на посаді заступника міського голови, але без допуску і доступу до державної таємниці, як того вимагає його посада. За словами міського голови, у подальшому будуть проведені консультації, аби врегулювати кадрову колізію.